Якщо думав, що все з хорошими новинами, це не так. У мене десь пропала запись одної серії, того. Да. А в цій серії ми знайшли з Кріс, вроде таки звати, бункер. І в тому бункері я по... Ну, як я, Аміна поняла, що в неї в кармані, оказується, є телефон.
Дивись, знаєш що?
Що?
Я зрозуміла, що ми, по ідеї, можемо реально по версії моєї мами допливти до Криму. Якщо ми зможемо змайструвати собі лодку, ми зможемо допливти. Так. І потім ми зможемо вернутися додому. Ми зможемо там все передивитися.
Але почекай, коли ми вернемося додому, що зроблять монстри? Що вони будуть робити?
От іменно.
Вони можуть нас убити.
Це теж як варіант. І зараз ми, по ідеї, на острові одні. Єдині.
Я думала, що
Що ти їсиш нафіг?
Конфету.
Де ти їх взяла?
Тут нашла.
А чого вона затруту? Якщо це підложили монстри, я не буду. О, Боже.
Хоч тобі дам трошки на шею.
Не надо. За конфету, а если не отруєно?
Та нормально. Я доктор, я що то там зроблю.
Угу. Короче, знаєш що?
Що?
А ми реально можемо приплисти, але як ти кажеш, вони ж можуть піти звідти, ну вони можуть або вбити нас, або вернутися сюди. Стоп.
І вони можуть вернутися дуже швидко, тому що вони звідси туди дуже швидко добрались.
Вони навіть можуть прийти, вони можуть навіть.
Монстри з магією.
Знаєш що?
Що?
Вони ж навіть можуть вернутися зараз і вбити нас тут і зараз.
Ну так.
А коли ми будемо пливти на воді, то коли ми будемо пливти на воді, це буде все дуже швидко, і вони не зможуть зрозуміти, що це. Але знаєш що?
Що?
Я думаю, не треба пливти туди. Тому що спершу треба знати про них інформацію, а тоді вже пливти.
Можливо, є якась книжка, книжки якісь, може, книжка про їх.
Можливо, знаєш, що можливо?
Що?
Є що, можливо,
Що?
що вони, так?
Мгм.
Вони можуть знати, що ми зараз прямо тут, прямо зараз, і дивитися прямо на нас. Чути наші розмови. Я навіть знаю як.
Як?
Дивись. Бачиш ці прекрасні ліхтарики?
Угу.
Їх тут аж 5 в одній кімнаті. Тут ліхтар, який освітлює всю кімнату. І тут теж. А тепер, якщо зайти в ванну, тут два ліхтарики. Тобто, що ти не сховаєшся. Так? А тепер дивись. На блік в ліхтарику, який є тільки в камерах.
О, почекай. Весь час вони нас чули і бачили, і вони зараз все про нас знають.
Камери, які стоять у мене вдома.
І вони зараз розуміють і чують, що ми знайшли ці камери.
Так. Але нічого. Тому що, якщо їх тут немає, я знаю, що робити. Я колись до нашого знайомства з тобою, а ми познайомилися в університеті.
Угу.
Тому що він у нас в одному зданні. Ну все, я все вирішила.
Що?
Вони не роблять. І всі записи були зняті.
Що?
Бо тепер вони просто ліхтарик.
Як?
Я колись, а примерно пару років назад, ну, я, коротше, разом. Спершу я вчилася на програміст. Потім вже на архітектора. Ну, а тепер я архітектор і програміст одночасно. І вони ніяк більше не під'єднаються. А як я зрозуміла, що вони під'єдналися, дивися, вони ж це провод, оце от, по цій от цепі іде більше всього дріт. І дуже дивно, що тут є зв'язок на інтернет. Як же ж підключили б камеру тоді, правильно?
Вот так.
Бачиш, тепер вони точно є і десь там ідуть провода. Та й це точно було заплановано, щоб ми появилися тут, але єдине, вони не знали про моє минуле вообще.
Ніхто не знав про моє минуле. Навіть мої батьки не знали, що я вчилася на програміста. Знаєш, що єдине?
Що?
Що зараз, прямо зараз, вони можуть прийти сюди. А мій телефон дуже сильно захищений від всього, тому він і вижив під водою, коли я пливла, і все таке. Зараз я його поставлю на зарядку.
Та здохне.
Бери свій топор і пішли зі мною.
Куди?
Зараз ти все побачиш. Я навіть знаю, де вони ховались. Ну, верніше догадуюсь. Якщо подумати правильно, вони питаються нашою радістю. Правильно?
Можливо.
Нашою силою і так далі. Ми з тобою найпопулярніші люди в, можна сказати, світі. Нас знає майже кожен. Тому я думаю, що це радість, тому що вони по-любому вже виклали відео там, де по-любому тут.
Ну, їх ніде нема.
А я догадувалась. Ця вся паутина, яка лежить тут, це чіпи. Ось це ні. А оте. Тому що паутина тут квадратиком, а тут вона просто плоска. Чіп замаскирований. І дивися, їх було багато, так?
Так.
А зараз, бачиш, тут риба. Ну, на нашу думку, риба. Я її їла і знаєш, що. Короче, одним словом, це все більше всього чіпи. І дивися, вони їдять нашу радість, ну і не тільки нашу. І радість, і страх, більше всього, що почуття. І саме головне, звідки тут могли появитися лоза могла появитися, якщо ми виліземо зараз наверх і подивимося, що тут ніде не спускається лоза вниз. Тільки вона тут.
Розумієш?
Угу.
І тут нема павутини зверху. Коротше, це все підстроїли вони, і більше цього, що і за них ми тут опинилися. Розумієш?
Але що від нас треба?
Да, по-любому щось треба. Тому ми маємо поїхати до них.